Нас вже стрім. А, так. Хто є вже на стрімі? Ще нікого немає. Так. Окей, ще, ну, зрозуміло, що нікого немає, тому що я тільки почала стрім. Так, жителі, жителі, що ви тут робите? Чому вас так багато? Так, е, треба щось поїсти, і я... Це вже другий стрім мій. А, мене тільки що попросили зняти стрім, і я ось думаю, можна зняти, якщо людині хочеться, то хай буде. Так, мікрофон не є. О, вже перший лайк. Клас. Вовчику. Якщо ви не пам'ятаєте, то це в мене вже а, вчора був стрім. І сьогодні мене знову попросили декілька хвилин тому, тому я вирішила зняти. А, так, хтось щось пише чи ні? Якщо так, то вибачайте, мене щось не видно. Поки що. А може ніхто ще не пише просто. Ой, голем, привіт. А, так. Окей, друзі, нікого ще ні, бачу один лайк. Зараз я поставлю на паузу. Трошки мені дещо там треба зробити. І продовжимо.